Моє шанування, вельми достойне товариство, то не я сказав, що сіра маса зазвичай це є результат дефіциту сірої речовини. І вкотре і вкотре в цьому переконуюся, от востаннє вчора і нині переконався це на прикладі повальної, всеосяжної, масштабної усикоманії. Коли гостра емоція, а коли все дуже зле на гостру емоцію, ще й того невимогливу кумиротворчу підсісти дуже легко і спокусливо, вона геть чисто затьмарює масовий розум, взагалі, якщо таке є, тому що психологи кажуть, що масової мудрості не існує, існує лише масова дурість, до якої дуже легко примикати. Взагалі, отакі кейси, коли немає жодного інтелектуального, вимогливого, якогось пам'ятного ставлення до возліпленого кумира, це дуже наша тема, тема дуже перевірена часом, кумиротворчість – це взагалі наше все. У нас всі вже походили в кумирах, пізніше також ж і декумиризовані. В нашому випадку, в випадку з Усиком, який собою являє ідеологічну розкомірність як таку, і хто не хоче цього помічати, той може собі, звичайно, далі битися головою в боксерську грушу, нема нічого проти. Але якщо ми розуміємо, якщо ми до людини, до постаті ще підтягуємо бекграунд, а не тільки обкладинку, ну то треба, власне, про це говорити. І чому я про цю усикоманію, як дуже таку токсичну слабкість суспільства, незрілість. Хотів би два слова сказати, попри шквал, звичайно, обурення манів, і в тому числі усикоманів. Я хочу пояснити, що це має дуже прямий стосунок, хтось хоче цього чи не хоче, до війни, до поняття перемоги і поразки в війні. Тому що все рукоплескання Усику показує дуже просту річ. На його прикладі прошу подивитися і себе на тому зловити. Як же ж люблять переможців? Навіть якщо вони розкомірні. Ну, тобто, переможців не судять. Волає нам усикоманія. Говорить нам весь цей кейс Усика, коли абсолютно не пам'ятає паства всього, чим є ця постать. І оскільки переможців не судять, оскільки люблять переможців незалежно від того, ким вони є всередині, оскільки гучний успіх повністю перекриває внутрішню там гниль, або флюгерство, або ще щось, то ось це і є висновок, чому в війні і у війнах відбувається те саме. І навіть якщо переможець буде суцільне зло, його ніхто не буде судити, все одно він буде на п'єдесталі і ще й під це підтягнеться все сліпомасне. І тут, ну, в випадку з Усиком навіть не доводиться щось нагадувати, ну, що людям вже забулося, що це є ідеологічний рускомірець, що це є людина, обвішана московськими схизматичними єретичними символами хрестами. Це є зірковий адепт московського патріархату схизми, забороненої іменем держави структури, яка звинувачена у колабораціонізмі як такому. І це неможливо не сумістити в кумирі. Забулося ручкання і велика дружба з митрополитом Лукою, видатним колабораціоністом, який по справі про колабораціонізм і проходить. Забулося, що кумир вчорашній, нинішній і завтрашній два народи називав єдиними. Вимог уже жодних до того нема, та? Забулося 9 травня 19-го року, не так давно, страшна дата Побєдобєсія, вся побєдобєсна публіка тут відзначається, виявляється, боксер Кумир теж тут відзначився. У 19-му році він взагалі взяв участь у побєдобєсній ході, очолюваній, організованій ОПЗЖ, забороненою партією іменем держави через рішення РНБО. І ту ходу очолював Бойко, Шуфрич і хто? Кумир. Забулися натхнення інтерв'ю з Шарієм, зйомки в його документалках, забулася дружба близька з репером Бастою, в'їзд якому заборонений в Україну рішеннями СБУ. І це теж до уваги якби вже ніким братись не буде. Та? Забулися різкі засудження декомунізації зі словами «хто хоче декомунізації, кумир сказав, той хай візьме мило мотузку і повіситься». Може, всі, які вигукують «Слава Україні», би хотіли взяти мило мотузку і повіситися нарешті. Тема ширша. Плювати тричі, плювати і чхати на цю персону. Справа не в ній, не в ньому. Тут питання ширше. Чому так популярне і таким популярним є ось наше таке рукоплескання перевзутим, рукоплескання перевзутості, рукоплескання перефарбовці?
Тому що, на мій скромний погляд, ну, в своїй більшості, вибачте на слові, та й народ є народом перевзутих здебільшого. Народ є флюгерним. До 2022 року, до моменту вторгнення, ну, та ми прекрасно розуміємо засилля всьої какої разниці, всього рускомірного, всього малоросійського, всього креольського. І тут в тому плані Усик є достатньо таким органічним втіленням от якраз тої мімікрії, тому що дуже часто сучасне суспільство можна почасти назвати також суспільством мімікрантів, які, розумієте, за 2 дні до війни чекали шашликів, рукоплескали вечірньому кварталу, потім, знаєте, всі як піонери, слава Україні, героям слава. І швидкість перевзутості, перешнуровування на люту, тут, мені здається, фантастично космічна. Вся ця історія, історія вимогливого ставлення до кумирів. Це в політиці не спрацювало, бо у 2019 році <laughs> обіграли самих себе, обрали абсолютно голограму без поглядів, без переконань, без програми, без нічого. І, відповідно, ось, ну, тут те саме повторяється. Оце кумиреліплення без висування, виставляння перед кумиром, ну, певного все ж таки якогось такого тезаурусу, якоїсь бази, фундаменту, ну, по чому оцінювати, а не просто тому, що побідітель. Ну, це якраз і є знаком великої незрілості, інфантильності суспільства. Таке враження, воно і не сильно то помінялося. Ну, чи воно помінялося? Взагалі, питання курячої пам'яті, от куряча пам'ять, все те, що я перераховував по Усику, всі його там такі рускомірні зальоти. Кому зараз це цікаво? Абсолютно нікому. Це, в принципі, нікого то і не сильно не цікавить за тим принципом, який у війні буде застосований. Бо переможців не судять, пані і панове. Якщо переможцем буде той, хто зробив Бучу, Маріуполь, Ірпінь і все інше, ну то теж судити не сильно будуть. Ну бо це працює логіка і підхід мас, працює абсолютно ідентично. Розумієте, куряча пам'ять найбільше подобається любителям курятини. Ну, ще деколи, може, баранам безмозглим якимось, там, ще комусь. Ну, тому таким людям, які завтра за тою самою логікою на той самий п'єдестал можуть возвести, вибачте на слові, Шуфрича з Бойком згадувано, тільки тому, що вони там щось там досягнуть чогось, обвинуться в синьо-жовті фани і хоругви. Розумієте, не пам'ятати нічого, це, мені здається, не лише дар, це також і є запорука оцієї перемоги торжества рускомірного. Бо тому що якщо до рускомірців, до адептів всякого московського Не виставляти вимог, то вони будуть і в переможцях. Що, власне кажучи, і треба було і довести. Дякую, що можливо порозмислити разом зі мною. Спасибі за увагу.